Вітаю! Мене звати Тетяна Ціленко, я психологиня з десятирічним стажем роботи. Спеціалізуюсь на травматерапії та терапії горя. Працюю з темами втрат та горювання. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, як правильно спілкуватися з людьми, які проживають втрату. Часто ми не знаємо, що сказати, бо боїмося сказати щось не те або зробити ще гірше. У цьому відео я розповім про етичні принципи спілкування з людьми в горі та поділюсь порадами, як підтримати близьких у складний для них час. Етичне спілкування з людьми, які проживають втрату, ґрунтується на кількох важливих принципах. Співчуття – це здатність поставити себе на місце іншої людини і висловити своє розуміння її болю, не нав'язуючи власних почуттів та поглядів. Уважність. Важливо слухати людину і дозволити їй висловлювати свої почуття. Часто ми хочемо дати поради або знайти рішення, але насправді найцінніше – просто бути поруч і слухати. Повага до емоцій. Пам'ятайте, що кожен переживає втрату по-своєму. Емоції можуть бути дуже різними – від смутку і гніву до байдужості чи навіть почуття провини. Важливо приймати ці емоції такими, якими вони є, без осуду. Часто у нас виникає бажання сказати щось для втіхи, але деякі фрази можуть лише погіршити ситуацію. Ось кілька прикладів, чого варто уникати. Все буде добре. Ця фраза може здаватися на перший погляд обнадійливою, але у момент втрати вона може звучати поверхнево. Для людини, яка переживає горе, світ зараз не здається таким, що все буде добре. Треба бути сильним. Люди мають право на слабкість під час втрати. Така фраза може створювати додатковий тиск і відчуття, що вони повинні приховувати свої справжні емоції. Він чи вона зараз у кращому світі. Якщо ви не знаєте точно, що ця людина поділяє такі погляди, ця фраза може викликати роздратування чи навіть біль. Краще уникати висловлювань на духовні чи релігійні теми, якщо ви не впевнені в реакції людини. Натомість ось кілька прикладів того, що можна сказати або зробити, аби підтримка була корисною. Я з тобою. Я тут, якщо тобі потрібно. Ця фраза демонструє готовність підтримати без нав'язування порад. Людина може не знати, чого їй зараз треба, але важливо, що вона відчуває вашу присутність. Я не можу уявити, як тобі важко, але хочу допомогти. Це чесне визнання того, що ви не знаєте всієї глибини її болю, але готові підтримати її у цей складний момент.
Будьте практичними. Іноді замість слів краще просто допомогти з практичними речами, принести їжу, запропонувати допомогу з дітьми або домашніми справами. Це покаже вашу турботу на ділі, а не тільки на словах. Слухайте. Один із найкращих способів допомогти – просто слухати. Не потрібно заповнювати паузи словами. Іноді тиша і ваша увага – це найцінніше, що можна дати. Спілкування з людьми, які переживають втрату, вимагає обережності, співчуття та уваги. Головне – це бути поряд, слухати і не боятися бути відкритим. Пам'ятайте, що іноді слова не потрібні, важлива ваша присутність. Якщо ви не впевнені, що сказати, краще запитати людину, як ви можете їй допомогти. Дякую, що подивилися це відео. Відео на інші теми вже чекають вас на ютуб-каналі VETERANKA. Бережіть себе!